Друже, привіт! Близько тижня тому була новина не така гучна, як те, що відбувається із Пашем Мерседесом. Тож на цю новину більшість із нас мало звернуло уваги. Але якщо ти цікавишся курсом валют і нерухомістю, то тобі варто про це знати. Тож вмощуйся зручніше, починаємо. двадцять сьомого березня ен бе у вводить в дію те, про що говорив раніше – зміна в розрахунків для обов'язкових резервів банків. Спойлер, вони зростуть. Розбір причин і наслідків дій ен бе у чимось схожий на дискусію, що було перше – курка чи яйце. Але ми спробуємо розібратися. Тож, поїхали. Ну окей, з самого початку. За дві тисячі двадцять другий рік грошова маса в Україні зросла на чотириста тридцять п'ять мільярдів гривень, або на двадцять один відсоток. Уявляєш, скільки грошей було надруковано? І якби настільки ж зросло і наше виробництво, я сказав би: вау, економіка виросла. Але насправді це не так, виробництво навіть впало. Ну на той випадок, якщо ти не в курсі, коли грошей стає реально більше, а виробництво при цьому не зростає, то діло пахне інфляцією. А в нашому випадку не те, що пахне, а смердить. Гроші знецінюються, а ціни в магазинах ростуть. Да, в принципі, кому я розказую, ми ж всі ходимо в магазини. І про те, що оця грошова маса нависає над нами, як отака величезна бурулька, говорили ще в минулому році. А тепер от подумай, як так можна зробити, щоб грошова маса якби не зменшилась, але в той же час грошей на ринку стало менше. Ну ми ж не будемо палити гривнею багаття. Було б непогано ці гроші десь зібрати і не випускати звідти. Ну розумієш, про що я. Якщо ні, то спробую сказати розумними словами. Банки зобов'язали сформувати резерви. Тобто банки мають взяти певну кількість грошей і заморозити їх на своїх рахунках. Ну як заморозити? Це гроші банків, вони можуть ними користуватись, але поки вони в резерві, з ними вони нічого зробити не можуть. Тобто ці гроші вони не можуть витрачати, а зобов'язані тримати як своєрідну подушку безпеки. Але не поспішай розвивати теорію змов. Якщо ти дивився моє попереднє відео, то знаєш, що банк Silicon Valley спіткала лиха доля, тому що його подушка безпеки була дуже мала. А от розмір загальної економічної халепи в нас на кілька порядків вищий, ніж в економіці Сполучених Штатів. Тож рішення про збільшення таких резервів в українських банках виглядає цілком логічно і адекватно тій ситуації, що зараз у нас склалася. І при цьому навіть вбиває два зайця, а той може щось крупніше. Я розкажу. Цього разу ен бе у підвищує нормативи дострокових рахунків і депозитів фізичних осіб із терміном погашення до дев'яноста двох діб включно. При цьому це стосується рахунків як в гривні, так і в валюті. І щоб знову залучити кошти громадян, тепер банкам буде потрібно підвищувати ставки за депозитами тепер уже трьохмісячних, і час у них на виконання до одинадцятого травня. Ну і логічно, що чим гірше у банка ситуація з резервами, тим вище він буде підіймати ставку за депозитами, ну щоб залучити кошти громадян.
І тому, на жаль, мабуть, в Приватбанку ставки за депозитами зростуть не так високо, як нам би хотілося. Тому, якщо ти обиратимеш український банк для депозиту, зважай на це, щоб розуміти, що для тебе краще – синиця в руці чи журавель в іншому місці в перспективі. І якщо відсоток за гривневими депозитами буде відчутно вигідніше, ніж за валютними, а це можливо, то гривня знову потіче в банк. Тобто це знову може спричинити її укріплення, що в свою чергу може згладити той момент, коли аграрії нарешті перестануть продавати свою валюту. Так, ен бе у зараз робить все для того, щоб готівковий курс був якомога ближчим до офіційного, бо коли ці курси геть різні, це погано для економіки. І погодься, в ен бе у наразі це виходить. До речі, поки готував цей матеріал, вийшла іще одна новина. ен бе у також підвищує вимоги і до довгострокової ліквідності для банків. Але економіка така складна і взаємопов'язана. Я хочу звернути твою увагу на один потенційно негативний наслідок того, що зараз відбувається. Іпотека. Базова відсоткова ставка за іпотекою залежить від ю ай ар ді. А цей показник, в свою чергу, залежить від прибутковості за депозитами. З початку року ю ар ді виріс майже на два відсотки. Що це таке і що означає, я розказував раніше, тож відео закріплю в куточку. Тим, хто брав іпотеку не єОселя, не пощастило. Їм прийдеться платити більше. Відсоткова ставка за іпотекою плаваюча і залежить від ю ар ді. Почитайте умови договору. Ну і тепер по єОселі. Окрім того, що вона створена для забудовників, а не для звичайних людей. Пільгова відсоткова ставка три або сім відсотків – це насправді не зовсім те, чим здається. Іпотека надається на стандартних умовах, а от різницю, щоб для покупця вона становила три або сім відсотків, компенсується приватним акціонерним товариством «Укрфінжитло». Цікаво, до речі, що це приватне акціонерне товариство, хоча засновником є Міністерство економіки. Так от, тепер їм треба буде більше компенсувати. А як це робити із нашим дуже дефіцитним бюджетом, для мене поки що не зовсім ясно. І, можливо, грошей вже не вистачає, бо про це вже задумались. Ось і сам бачиш, як воно між собою все тісно пов'язано. Я завжди казав, що прогнозувати – то є дуже невдячна справа. Але принаймні розуміти, що відбувається і що для чого робиться, то є дуже корисно. Тож, якщо ти зі мною згоден, став лайк, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!